Вчора на мене нахлинуло натхнення, і я знімаю все ж таки відео про моду, тому що спочатку я хотіла завантажити це відео лише в TikTok, але подумала, чому б не почати вести цю рубрику в обох соцмережах. Тут я більш детально розповім, що я хочу зробити, а в TikTok вже буде коротке відео з моїм перетворенням. Отже, на це відео мене надихнув американський TikTok, в якому останнім часом поширився тренд, який вже трошки переплив і в наш TikTok, в якому люди рейтингують знаки зодіаку з 5 по перше місце з допомогою фільтру, який показує рандомні знаки зодіаку без можливості переставити їх місцями. А також є різновид цього тренду, в якому люди, які знаються якось в астрології, будують ідеальну натальну карту людини таким самим способом, коли фільтр їм видає рандомний знак зодіаку і вони розставляють положення без можливості їх змінити. Що вирішила зробити я? В астрології за стиль відповідають Венера та асцендент. Взагалі кажуть, що найбільше відповідає Венера, але мені, на мою суб'єктивну думку, здається, що асцендент у стилі грає важливішу роль, ніж Венера. Також я ще хотіла б взяти положення в сонці, тому що я помітила по собі, що в моєму стилі доволі активно проявляється сонячне положення. Я взяла ці три положення, взяла рандомайзер знаків зодіаку, і вийшли такі положення: асцендент у Водолії, Венера в Тельці і Сонце в Раці. І виходячи з цих положень, я зроблю три образи під кожне з положень, і потім один образ, який збере в себе всі три положення. Я такого ще ні в кого не бачила, тому буде такий цікавий експеримент. Окей, вчора я вже продумувала трошки цей образ, тому я вже приблизно знаю, що в мене в ньому буде, тому я зараз вам все покажу, і якщо в процесі щось зміниться, то це я вам теж покажу, ну якби логічно. Отже, я вирішила почати з положення сонця в раці. Сонце впливає на стиль найменше, тому ті положення, які впливають на стиль найменше, вони будуть, напевно, що в аксесуарах. І у мене тут є ось таке намисто з перлин. І ще у мене є ось така підвісочка з перлиною, і я думаю їх ось так між собою з'єднати. Я подивлюся, як воно буде виглядати на мені. Якщо мені не сподобається, то я все заміню. Тому що оце от намисто з перлин, воно взагалі йшло з ось таким намистом, воно теж тут з перлинкою такою.
Але золото більше асоціюється з левом, а з раком більше асоціюється срібло. У мене взагалі немає срібних кілець, тобто є кільця, в яких змішані золото та срібло, але вони такі більш брутальні, я вважаю, що не для цього образу, тому я беру ось такі от кільця. А в якості сережок у мене є ось такий каф. Оце якби сережка, яка вставляється сюди, а ось ці штуки, вони вішаються сюди на вухо. До цього кафу немає другої ось такої сережки, тому зачасту я беру таку висячу сережку. Але ось ця от цепочка цієї сережки, вона темніша, ніж цепочка на цьому кафі. Ось. Тому іноді замість такої я беру просто ось таку звичайну сережку. У мене взагалі є два кафи, я спочатку збиралася взяти ось такий, але знову ж таки воно золоте, а ми більше орієнтуємося на срібло, тому це я відкладаю. Потім переходимо до одягу. Я вирішила, що верхня частина в мене буде відтворювати положення Венери в Тельці. Нижня частина, тобто штани і взуття, будуть відтворювати асцендент Водолії. І що у мене є для цього? Для Венери в Тельці я візьму білу рубашку, звичайнісіньку білу рубашку, і під низ надягну ось такий от в'язаний топ. Найнезвичайніша річ, яка є в моєму гардеробі, це ось такі штани. Тому я вважаю, що для асценденту в Водолії вони підійдуть просто ідеально. Незвичайного взуття в мене немає, але є ось такі от босоніжки. Пропоную взяти їх. А в якості сумки пропоную взяти ось таку. Хай буде вона. З приводу волосся я з ним не буду нічого робити, тому що в мене немає ні засобів, ні інструментів, щоб з ним щось зробити. І це якби кажуть, що Венера в Тельці уособлює натуральність, тому якби натуральне волосся без всякої укладки. Я вважаю, супер. А от з приводу макіяжу, от мені здається, що в цьому образі не вистачає чогось такого, щоб було як асцендент в Водолії. Тому, можливо, я зроблю якийсь незвичайний макіяж. Але я ще подумаю. Ще під ці штани є незвичайний ремінь, який, я не знаю, чи являється взагалі ременем, але він додасть такої водолійної незвичайності, якої якраз і не вистачає. Тому зараз за кадром я перевдінусь, і ви вже побачите мене в образі. Формат відео не дозволить показати весь образ в повний зріст, тому якщо хочете його побачити, то йдіть в TikTok, посилання буде в описі під цим відео. Мені просто вже стало жарко від того, як я вдягнулася в образ Венери в Тельці, тому я зараз не в повному образі, який я зібрала, але ось підвіска. Кілечки будуть такі самі, як для раку. Буде ось така кепка. Також я вдягла ось такі джинсові шорти. Зараз надягну рубашку. І на ногах у мене ось таке взуття.
І на ногах у мене ось таке взуття, називається еспадрілі. Це типово іспанське взуття, і в якості сумки буде ось така сама. У мене просто сумок тільки дві, тому доводиться викручуватися з тим, що є. І я вважаю, що непоганий. До речі, я сережки не показала. Ось такі маленькі, непомітні, я думаю, що клас. Зараз покажу вам образ рака, ось такі прикраси. Я довго думала, чи залишати ось цю прикрасу чи ні, але вирішила залишити, тому що без неї якось пусто на голові. До речі, це місячний камінь. Так, не натуральний, але місяць є управителем раку, тому все дуже добре сходиться. І ось такий ніжний образ у нас виходить. Я спочатку думала вдягнути такий самий топ, як я вдягнула для тельця, але для більшої різноманітності я вирішила його змінити, тому що сумочка, наприклад, та сама залишилася. Переходимо до водолія. Ви готові? Просто немає слів, я закохана. У мене ще поверх червоного олівця золота підводка. Я спершу така, типу, блін, хочу зробити білі вії. А потім згадала, що взагалі-то після зйомки цього відео я йду гуляти з батьками. І тому якби... Але потім я згадала, що сама ось ця от штука – це не туш, це праймер під туш для вій. Тому я зверху <laughs> нанесу червону туш. Тому що якщо я буду це змивати, то я скоріше за все змию стрілки, а перемальовувати їх не дуже хочеться і не дуже є час на це.
Повний образ, штани, футболка, до речі. Ну і ось така, вона поламана. Ось таке саме взуття, як було у попередньому образі, тому що це найнезвичайніше, що в мене є. Коротше, я в захваті. Я просто ще паралельно знімаю відео для Тіктоку.
В цьому образі прям декілька пунктів пішли не по плану.
Я неправильною стороною повісила сумку. Я не показала зад цієї футболки.
У мене під футболку закотилася ось така штуця. Тому так, я маю перезняти відео для Тіктоку, і я дуже рада, що я зараз на себе подивилася, тому що я б навіть не помітила. Я взагалі спочатку планувала робити не такі стрілки, а такі, типу, кружочки червоно-жовті, знаєте, як типу аура. Я хотіла щось таке зробити, але у мене ще малувато досвіду і вийшло якось не дуже. Коротше, йду перезнімати шмат відео для Тіктоку, і потім буде образ, який буде соборним для всіх положень. Подивимося, що з цього вийде. Отже, макіяж, звісно, залишається таким самим. Волосся ніяк не прикрашене. Ось такий каф. Я хотіла його трошечки по-іншому закріпити, але він не тримається, хай вже буде таким. Ось тут у нас ось така сережка, як я показувала. І для нашарування шийних прикрас я взяла іншу прикрасу, тому що та попередня
Поки я її намагалася застібнути, на жаль, вона <laughs> розпалася. І тепер з нею треба щось робити, щоб вона стала нормальною. Але зараз я вам покажу фінальний лук. Прикраси є уособленням рака, волосся тельця, макіяж водолія. Верхня частина образу така сама, як в образі тельця. А також я беру ось таку сумочку, і я розказувала вам про вишеньку на торті. Справа в тому, що до мене приїхали деякі речі з України. Там також виявилася одна прикраса. Я спершу подумала, типу, що це таке? І друга думка, я це носити не буду. Ну, мене ніхто і не змушував, просто так, не знаю, така думка спала в голову. Але для цього образу ця прикраса виявилася ідеальною. І це такий якби ремінь, воно ніяк не застібається. Я просто прив'язала нитку до цепочки і все. Виглядає цікаво, як на мене. Мене надихнув профіль однієї дівчини в Тіктоці, яка складає дуже екстравагантні образи, і вона завжди додає до своїх образів якісь незвичайні ремені, що мені дуже сподобалось. Ну і взуття знову ось таке. Щось якесь нерізноманітне, але в цій кімнаті не так достатньо місця, щоб вам повністю показати цей образ. Тому якщо ви хочете побачити його повністю, то йдіть в TikTok. Забула взяти сумочку. От. Сумочка. Ось так. Я зніму ось цю рубашку, тому що жарко капець. Спекотно, вибачте. А ще оці от сережки, у мене є відео в Тіктоці, як я їх перероблювала, тому якщо вам цікаво, то теж можете піти і подивитися. Я ще відео з цими сережками згадувала у попередньому моєму ютубівському відео, тому якщо хочете, можете і його подивитись, чому би і ні. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, хоча б поставте вподобайки, тому що таке відео знімається довго і трошечки вимотує, тому що постійно треба переодягатись, я ще й макіяж зробила. А якщо ви хочете бачити ще більше подібного контенту, то обов'язково підписуйтесь на цей канал. Я сподіваюся, що я продовжу знімати цю рубрику. Ну і думаю, що на цьому все. Не забувайте, що посилання на мій TikTok є в описі до цього відео. Там ви зможете в повний зріст побачити всі 4 образи. Всім дякую. Чого вони до мене липнуть? Ну задовбали! Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.